Доброго ранку, народ! Сьогодні вже 3 жовтня, до Нового року залишилося 89 днів. Не забувайте, що кожен день наближає нас до нових можливостей здійснення мрій. Хай цей день стане ще однією сходинкою до ваших великих досягнень. А ми починаємо Р про ранок. Що сьогодні по святах? По-перше, сьогодні можемо святкувати Всесвітній день тверезості та боротьби з алкоголізмом. Так, саме святкувати. Сьогоднішній день нагадує, що ми можемо бути найкращими версіями себе без зайвого бокалу. Можливо, саме час замінити келих вина на чашку гарячого чаю або кави, все ж таки ранок. Ще можемо святкувати День техніків-стоматологів. Коли ми посміхаємося, ми рідко задумуємося, скільки людей працювало, щоб зробити наші зуби такими ідеальними, якщо вони такі. Сьогодні відзначаємо професіоналів, які творять дива для наших усмішок за кулісами стоматологічних кабінетів. Також сьогодні Міжнародний день осіб похилого віку. Чудова нагода згадати про наших дідусів і бабусь. Можливо, час зателефонувати їм і просто поговорити про життя. Звісно, якщо така можливість у вас є. Також, кому замало приводів, які я вже озвучив, сьогодні у США святкують Національний день обіймів. Це свято може стати чудовою можливістю обійняти когось дорогого, незалежно від географічного розташування. Обійми об'єднують і додають тепла в осінній прохолодний день. Що по іменинах? Сьогодні іменини святкують Олег, увага, Іван, Денис, Ганна. Вітаємо і бажаємо міцного здоров'я та добрих друзів поруч. Ну а тепер найголовніша рубрика, заради якої приходять навіть наші коти. Тож, гороскоп для вас. Овен. Зірки підказують, що настав час трохи пригальмувати і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Але не хвилюйтеся, попереду великі пригоди. Телець. Сьогодні ваш внутрішній світ стане джерелом мудрості. Прислухайтеся до своїх відчуттів і не ігноруйте інтуїцію. Близнюки. Сьогодні буде день, коли від вас вимагатимуть уважності до деталей. Але якщо будете діяти продумано, досягнете великих успіхів. Рак. Вас можуть захопити нові емоції та думки. Не бійтеся поділитися цим з оточуючими. Їм і вам стане набагато краще. Лев. Настав час трохи відпочити. Зробіть паузу, щоб зібратися силами і виявити нову стратегію для свого успіху.
Діва. Навіть найбільш структуровані плани можуть піти не так. Не переживайте через це, можливо, життя готує вам щось ще цікавіше. Терези. Сьогодні чудовий день для саморефлексії. Час подумати, чи дійсно ваші пріоритети відповідають вашим бажанням. Скорпіон. Будьте готові до несподіваних ситуацій, але пам'ятайте, все, що відбувається, веде до змін на краще. Стрілець. Ваші прагнення сьогодні можуть знайти підтримку серед оточуючих. Не бійтеся відкривати нові горизонти. Це вам дуже допоможе. Козеріг. Сьогодні варто зосередитися на внутрішніх питаннях. Ваше емоційне здоров'я вимагає уваги, тож відкиньте все і подивіться на нього. Водолій. Дайте волю своїй креативності. Сьогодні ваші оригінальні ідеї можуть принести несподівані результати. Риби. Можливі нові відкриття. Спостерігайте за тим, що відбувається довкола, і не бійтеся брати участь у нових проєктах. Вони 100% будуть успішними. Так, ну і тепер щодо погоди. Природа сьогодні вирішила зробити нам сюрприз. Погода буде мінлива, як ваш настрій після перегляду улюбленого драматичного фільму. Зранку можливі тумани, вдень сонце, а ввечері легка прохолода. Не забувайте взяти з собою теплу кофту, можливо, ковдру та парасольку, хто знає, що надумає цей жовтень. Ну і декілька порад від мене на весь день, а також прикмети. По-перше, пам'ятайте, що четвер – це чудовий день для початку нових справ, але не забувайте про баланс між роботою і відпочинком. Візьміть паузу, щоб насолодитися життям, і світ заграє новими барвами. Також, якщо сьогодні справи йдуть не за планом, це не причина засмучуватися. Можливо, саме відхилення від наміченого курсу приведе вас до чогось нового і цікавого. Також, якщо вранці побачите тумани, це означає, що день буде спокійним, але насиченим сюрпризами. Будьте відкриті до нових можливостей. Ну і за традицією, мотивація на день. Якщо у вас є мрія, ви повинні захищати її. Люди, які не можуть досягти чогось самі, будуть казати, що ви теж не зможете, але йдіть до своєї мети, не зважаючи ні на що. Це нагадування, що всі великі досягнення починаються з невеликого кроку. Кожен день – це шанс для вас бути на один крок ближче до своєї мрії. Народ, а зараз я дякую вам, що провели цей ранок разом зі мною. Бажаю вам яскравого і натхненного дня, наповненого новими відкриттями та досягненнями. Не забувайте, перемога буде обов'язково за нами. Бережіть себе, в мене вимкнуло світло, тому всім гарного дня. Я пішов викликати електриків. Пока.